Позирайте. Суль, нуж, парадичка, пікниця.
Знаєте, хто це? Це славнозвісний Паша, персонаж Тіктоку, Паша з Закарпаття, який продає копчені ковбаски. І ви мені в коментарях подали ідею зняти це коротке відео про Пашу. А чим же ж Паша славнозвісний? Тим, що він говорить по-закарпатськи, за що йому пишуть у коментарях багато образ. Але нас цікавить інше. Чому Паша каже «суль» і «нуж», а не «сіль» і «ніж»? Розберімося. Якщо поглянути на українські документи чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, які писалися в усіх українських землях, то ми побачимо дивну річ. Слова з давнім «о» стали записувати з літерою «у», наприклад, Федур, потум, прузвище, добровольно. Звідки взявся цей «у»? За певних чітко встановлених умов давній звук «о» переходив в «у», і цей процес звуження «о» на «у» діяв на всіх українських землях з різними варіаціями, у тому числі й на Закарпатті. Різниця в тому, що в інших регіонах цей процес пішов далі. За двісті років цей «у» звузився і втратив огубленість і зрештою перетворився на «і». І тому ми з вами зараз кажемо Федір, потім прізвище, ну і, звісно, сіль та ніж. Але на Закарпатті внаслідок ізольованості регіону за горами звук «у» законсервувався і залишився таким, як був п'ятсот років тому. Тому Паша каже «суль» і «нуж». Я особисто, до речі, йому вдячний за це, тому що він демонструє своїми словами і своєю мовою, не всіма словами, звісно, як звучала українська мова п'ятсот років тому. Тому я розглядаю Пашину вимову як зріз історії мови на певному етапі її розвитку. І ті, хто його ганить, просто не розуміють, який історичний скарб захований в наших діалектах.